Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Пробудження. Усі люди нашого кола, маклери, крамарі, що служать у банках і пароплавних конторах, навчали дітей музиці. Батьки наші, не бачачи собі ходу, вигадали лотерею. Вони влаштували її на кістках маленьких людей. Одеса була охоплена цим безумством більше за інші міста. І справді, протягом десятиліть наше місто постачало вундеркіндів на концертні естради світу. З Одеси вийшли Мишко Ельман, Цимбаліст, Габрилович, у нас розпочинав Яша Хейфець. Коли хлопчикові виповнилося чотири чи п'ять років, мати вела крихітку, кволу цю істоту до пана Загурського. Загурський утримував фабрику вундеркіндів, фабрику єврейських карликів у мереживних комірцях та лакових туфельках. Він відшукував їх у молдаванських нетрях, у смердючих дворах старого базару. Загурський давав перший напрямок, потім діти вирушали до професора Ауера до Петербурга. У душах цих заморишів із синіми роздутими головами жила могутня гармонія. Вони стали уславленими віртуозами. І ось батько мій вирішив наздогнати їх. Хоча я й вийшов із віку вундеркіндів, мені йшов чотирнадцятий рік, але з ростом і кволістю мене можна було збути за восьмирічного. На це і була надія. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.